Свій внесок до дорожнього облаштування на Пушкіна зробив і черкасець Сергій Шапошник. Він власним коштом засипав яму на шляху побіля домівки. Тепер за це має сплатити штраф. Влетіти може не на мало, не на багато, до 1500 гривень. Чому в Черкасах ремонтна ініціатива карається? Яна Федоровська дізнавалась.
Черкащанин Григорій Шапошник розкидає пісок побіля власного двору. Чоловік трудиться, застеляє колишню яму, що була прямо посеред проїжджої частини. Її прибрати вирішили сусідніми дворами та прикупили матеріал.
Тут щебень, битий кирпич, а зверху пісок. Дощик пройде, воно пройдеться.
Та як тільки чоловік уклав перший шар, до нього явився інспектор із вітальною листівкою. І за самовільний ремонт Григорія викликає на килим до адміністративної комісії.
Прийшло, значить, ось таке повідомлення комісії. Сложений акт, що я порушив, ну, якісь там правила, що там написано, якісь правила, будівельництва чи адміністративне, ось вона запрошення. Прежде чим зробити якийсь ремонт, потрібно цей мусор сфотографувати. Так, не тільки сфотографувати, а сложити, сфотографувати і однести міськвиконком для узгодження.
На захист чоловіка стала його сусідка Олена. Вона проживає навпроти Григорія і ями. Говорить, сама пенсіонерка на додачу доглядає за хворою мамою, до якої швидку, переповідає жінка, викликають по кілька разів на тиждень. Та через велику вирву, що була тут напередодні, до її дому доїхати машина ніяк не могла.
Ну, глибина була десь сантиметрів 25 або й 30. Ну, скоро не хотіла їхати. Вони отуди до п'ятиетажки, а сюди ще треба просити, щоб вони, ну, і переходили. Оце своїми силами, ось, о, засипали, що тут погано зроблено. Га?
У департаменті інспектування пояснюють, на Григорія поскаржились його сусіди, ті, що мають автівки. Мовляв, яму закидали гвіздками, битою цеглою, склом та камінням, через що хвилюються автовласники, можуть порізати колеса машин.
Зі слів заявників, те, що було до того, було краще, ніж зараз, а не так, що просто прийшов, висипав на дорогу сміття і пішов. Без укатки, без покриття іншим шаром. Оскільки правилам благоустрою міста Черкаси заборонено вчиняти такі дії, висипати сміття на проїжджу частину, то фактично є сміттям. Було складено два адмінпротоколи по 152 статті Кодексу про адміністративні правопорушення.
Тепер адміністративна комісія визначає суму, на яку влетів Григорій, а це від 300 до майже 1500 гривень. Єдиний шанс у чоловіка уникнути покарання, кажуть у профільному департаменті, це оскаржити рішення інспекції. Надалі застерігають, аби не було порушення, покривати будівельні відходи треба асфальтом, як це кілька років тому зробили інші сусіди Григорія. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.